Скандал навколо Луцької міської стоматполіклініки. І ця ситуація набрала справжнього резонансу у ЗМІ.
Публічні звинувачення в сторону директорки міської стоматполіклініки озвучили під час оперативної наради двадцять дев'ятого вересня. Мовляв, місяць тому акцентував увагу на безладі і на тому, що гроші йдуть мимо каси, лікують три зуби, а в звітності пишуть один. А ще в установі продовжує здійснювати прийом імплантолог, який приїздить зі Львова. А це робоче місце, мовляв, можна надати місцевому фахівцю. Звинувачення доволі гучні, втім зазначимо, Світлана Черниш працює на цій посаді з дві тисячі вісімнадцятого року і досі жодних питань до її роботи не виникало.
Цікаво, що все почалось відколи на посаду медичної директорки призначили Любов Яковчук. Мовляв, саме вона висунула ряд зауважень щодо роботи нинішньої директорки Світлани Черниш. Про що мова та як працює міська стоматполіклініка? Ідемо питати. Добрий день. Ми з телеканалу «Конкурент ТВ» хотіли поспілкуватися з медичною директоркою Любов Яковчук. Чи є вона на місці?
Вона зараз у відпустці, у відпустці, в навчальній відпустці, по-моєму, так називається.
Ага, а Світлана Черниш чи є на місці?
Світлана Черниш у відпустці черговій.
Поки обох директорок на робочих місцях немає, приймаємо рішення поспілкуватись з працівниками стоматполіклініки. Прийшли у медзаклад ми у розпал робочого дня. Та навіть натрапили на лікаря-імплантолога, який начебто приїздить лікувати зуби лучанам аж зі Львова.
Я, власне, це лікар зі Львова, імплантолог, mm-hmm. та про якого всі так багато говорять. Хоча дуже цікаво, що я насправді не зі Львова, я вчився, жив у Львові, а мешкаю сорок кілометрів від Луцька. Ось, і коли помер ваш імплантолог, відомий, мене було запрошено в якості людини, яка би могла прийняти на той момент весь той об'єм і ту складність тих оперативних втручань. І я погодився, тому що дуже добре знав і хотів просто допомогти. І якось вже так далі закрутилося, чисто на тому моменті, що мені цікаво насправді приїжджати і працювати, хоча окремо маю свій бізнес і не зацікавлений в фінансовому моменті виключно, а виключно в тому моменті, щоб працювати з інтернами і надавати послуги якісні у вас в Луцьку.
За словами Назарія Римчука, працювалось у Луцькій стоматполіклініці йому спокійно, до певної пори.
Донедавна дійсно подобалося. Було дуже гарний колектив, команда, і все було злагоджено. І, ну, дійсно клініка виходила на той рівень, який, напевно, ну, е, вартий приватних кабінетів. І дійсно це відбувалося таким моментом, що пацієнти отримували ті чи інші послуги на хорошому якісному обладнанні за значно нижчою, ніж в приватних кабінетах, ціною. На сьогоднішній день є певні перешкоди у цій роботі, які досить шкодять і, мені здається, підривають певний авторитет поліклініки. Це пов'язано виключно з медичним директором, який поводить себе і робить певні речі, які, ну, назвемо це некоректними і неетичними стосовно того, як відноситься і поводиться до лікарів.
Лікарі, які працюють у закладі вже багато років, кажуть, робота йде злагоджено.
Я працюю вже давно, я не знаю, може менше, як багато хто з лікарів. Світлана Іванівна гарний спеціаліст, гарна людина. Я думаю, це в колективі можуть всі підтвердити. І якісь речі коментувати про те, що вона не на своєму місці, чи це, ну, це недоречно, якби це так було, я б не працював би тут. Колектив вже ж всі на робочих місцях, всі працюють, і в нас немає ніяких там розумінь, непорозумінь. Ми вже давно працюємо.
Щодо цієї конфліктної ситуації, лікар впевнений, такі питання вирішувати зараз не на часі.
Я думаю, це недоречно, бо ми зараз знаходимося в такий час, що е, йде, скажімо, війна, йде інші проблеми, які в нас виникають. У нас зараз більше проблема от прийняти людей, які приходять до нас за допомогою. І ми працюємо в цьому напрямку. Ми не звертаємо уваги на якісь там речі.
Відтак з директоркою стоматполіклініки Світланою Черниш нам таки вдалося поспілкуватись по телефону. Лікарка каже, раніше жодних звинувачень зі сторони керівництва не отримувала, а про те, що щось не так у роботі, вперше почула на оперативній нараді. Найбільше, що обурило жінку, це те, що поліклініку звинуватили у, мовляв, неприбутковості. Адже лікарка не розуміє, як заклад, який надає допомогу малозабезпеченим верствам населення, може приносити великий прибуток.
Я не вважаю, що я щось не так роблю. Я думаю, що в нас все добре в поліклініці, поліклініка працює, і е, про прибутковість поліклініки немає, немає сенсу навіть говорити, тому що, ну, як ви знаєте, поліклініка не комерційне підприємство. І прибутковість нам треба отримати результат соціальний, соціальна допомога е, малозабезпеченим верствам населення, і ціни в нас помірні проти приватних кабінетів.
Як повідомляє інформаційне агентство «Конкурент», посилаючись на власні джерела, імовірно, конфлікт виник через те, що нова медична директорка Любов Яковчук хоче зайняти посаду директора поліклініки.
Можливо, вона і хоче на мою посаду. Я не можу сказати, хоче вона чи не хоче. Але така критика, я вже четвертий рік директор, і критики зі сторони керівництва до мене не було ніколи. Сама була дуже здивована. Чотири роки я вже директор, і ніхто з мене не критикував так відкрито. І взагалі ніхто не критикував. Все, що треба, ми робимо. Цей аудит так само. Фінансових оборудок там ніяких немає, напевно, хотіли знайти якісь фінансові оборудки. Все чесно, прозоро, відкрито. Нічого ми не скриваємо.
Світлана Черниш каже, підприємство працює, зарплати виплачуються, лікарі є, пацієнтів багато. Словом, свою функцію заклад виконує повністю. Чи дійсно Любов Яковчук мітить на посаду директорки міської стоматполіклініки, ми вирішили запитати у неї особисто. Адже цікаво, для чого їй місце у поліклініці, якщо вона вже й без того є власницею приватної стоматології у місті Святої Аполонії. Втім, і там жінки не було.
Її немає зараз.
А вона взагалі буде? Чи буває тут?
А, та буває.
Далі ми пробували поспілкуватись телефоном, але й на це жінка часу, на жаль, не знайшла.
Зараз я нічого не буду коментувати, нема бажання.
А, а чому ви не хочете коментувати зараз?
Я зараз взагалі навіть не на місці. Я зараз не на місці навіть, у мене зараз ще навчання, у мене ще сесія.
Втім, за документами відпустка Любові Яковчук тривала до восьмого жовтня. Тож ми навідались до медичної директорки ще раз.
Добрий день. Ми, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ», намагались з четверга з вами зв'язатися, знали, що сьогодні ви вже на роботі. Можна з вами поспілкуватися? А чому? Взагалі хотіла б з вами поспілкуватися з приводу цієї ситуації.
Цього разу знайти медичну директорку Любов Яковчук на робочому місці нам таки вдалося. Втім, як ви бачили, коментувати будь-що вона відмовилась, так і не пояснивши, у чому ж причина. Відмова Любові Яковчук коментувати цей скандал досить дивна, адже у вищі органи вона жаліється на колег, а журналістам коментувати будь-що відмовилась. Зазначимо, саме за ініціативою Любові Яковчук у Луцьку стоматполіклініку направили перевірку, яка начебто виявила низку порушень. Ба більше, ці негативні результати перевірки вже встигли опублікувати в одному з місцевих ЗМІ. Втім, і тут знову Дивина. Начальник управління охорони здоров'я Володимир Лотвін про результати перевірки ні сном, ні духом. Офіційних документів він в очі не бачив, не читав та навіть не тримав в руках.
Не даю поки коментарів, бо немає мене цей, результатів аудиту. Да, офіційного аудиту мене немає, не, цей, не ознайомлені дали. Це я теж бачив, що в соццих мережах вже є ця довідка, та, але офіційно ще мене немає, то я не, не можу нічого коментувати.
Звідки у ЗМІ з'явилися результати аудиту? Та й навіщо власниці Святої Аполонії комунальна поліклініка? Словом, у цій історії багато запитань та очевидних відповідей. Тим часом журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» слідкуватимуть за розвитком цієї історії.